Мир вам, дорогі брати і сестри. Хотіла б поділитися словом, яке написано в книзі Галатам, 3 голові з першого вірша. О, ви, нерозумні Галати! Це відноситься до кожного послання. Хто вас звів не коритися правді, вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий? Тут головне в тому, що написано, хто вас звів не коритися правді, хто вам заборонив не коритися правді. Інший переклад голосить, хто вам заборонив не коритися правді. Питання в тому, що є той, хто хоче заборонити нам сьогодні перебувати в правді, перебувати в радості, перебувати в свободі, перебувати в мирі Божому. Є той, хто хоче нам заборонити перебувати в правді Божій. Тому що Господь сказав, що Він переміг, і зараз Він дав нам Його перемогу, Він дав нам Його радість, Його мир, Його свободу, Його успіх, Його положення, Його життя, Його серце Він дав нам. І тепер питання стоїть в тому, що хтось хоче заборонити нам перебувати в Господі Ісусі Христі. Але істина в тому, що у нас є вибір, кому коритися. Бог сьогодні забороняє нам перебувати в образі, Бог сьогодні забороняє нам перебувати в стресі, Бог сьогодні забороняє нам перебувати в гніві, Бог сьогодні забороняє нам перебувати в розпачі, але Він дозволяє нам сьогодні перебувати в Його мирі, в радості, в прощенні, в успіхі, в свободі. Тому ми, як діти Божі, ми робимо кожен день свій вибір.
Сьогодні я б хотіла помолитися за те, щоб ми робили правильний вибір. Сьогодні хтось забороняє тобі перебувати з чоловіком, перебувати з сім'єю, а Господь забороняє тобі розлучатися. Сьогодні Господь забороняє тобі бути самотнім. Він хоче, щоб ти був в радості, в щасті. Тому я б хотіла помолитися, щоб ми всі благословили один одного і сказали: Господь Ісус Христос, прости нам все, що ми робили самі від себе, помилуй нас і дай нам коритися Твоїй правді. Дай нам перебувати в Твоєму мирі, в Твоєму прощенні, в Твоїй свободі. Я люблю вас, дорогі брати і сестри. Я б хотіла зауважити, все, що Бог дає, це є істина. Сьогодні Він дає нам свободу, радість, щастя. Тому давайте коритися Господу Ісусу Христу завжди і перебувати в Його мирі, Господньому благословінні. Амінь.